От сталося Д Т П. П'яний представник Нацгвардії, керуючи транспортним засобом, в'їхав в дерево. На якій він швидкості рухався, як він це умудрився зробити, на жаль, невідомо. Але по характеру пошкоджень видно, що автомобіль рухався на се- зі серйозною швидкістю, повиривало весь перед повністю. Ось. В крові даного водія е, було два проміла алкоголя. Е, це все буде далі на відео. Маленький анонс. Працівники даі є на місці, оформляють. Зараз буде складений протокол, зроблені заміри. І очікуйте публікацію повного відео. Так, е, разом з інспекторами проводимо заміри е, по Д Т П. Автомобіль розбитий.
Водій, ходіть сюди.
Ні, водій, ходіть, ходіть. Так, водій теж дивіться.
Обережно, КАМАЗ їде.
Тримаєте? Три метри. Три. Ходіть сюди. Саме три метри.
Прошу поводити себе адекватно.
Я адекватно поводжуся.
До лікаря тут
Да, будь ласка, конечно.
А
Ніхто ж нічого не ви собі бачите.
Ну, а я їх трохи виховую, знаєте.
Доктор, можна, може до нас зайти?
Хай йде на виховальний процес.
Все.
Прошу заходити, сідати на крісло. Прошу сідати. Зараз буде виховний процес. Найперше, читаю вголос табличку.
Леонід, будь ласка, телефон
Уголос.
Я бачу, мобільними телефонами користуватися заборонено.
Молодець. Тепер їх виключили, користуєтесь і сховали в кишеню.
Зараз я постараюся Да, да,
Всі телефони дванадцять штук.
Що, що?
Всі дванадцять телефонів чи п'ятнадцять всі виключили.
Я думаю, вас тут двох достатньо. Куди себе?
Так.
Ну, взагалі не можна. Подаї області чи міста?
Що? Не місто.
Ні,
Да, да.
Так, от і місто.
Виключи звук.
Доктор, що не з області чи з міста? Чекайте, я там не включу. Михайлович.
Карточку підібрали і зробили. Так карточка виглядала.
Я підібрав свій.
Добре.
Тому є, Михайлович.
То ти гроза міліціонера, як може бути, може бути не ваше.
Ну, показати, що було легше.
Завтра
Не перше.
Прізвище не просто.
У мене освічення якраз знаходиться. Давайте потім не буду.
Дай, будь ласка.
Е, я тобі скажу зараз.
Можна, можна, будь ласка.
Добре. Давай, бо Михайлович приїхав, теж хоче далі.
Угу.
Гуцик загублений точно. Так.
Буде мер, буде прийом космонавта.
Ми є на експертизі.
Бо якусь програму Україну то точно війде після тих всіх бід.
Ну да. Машина на місці. Там наряд стоїть.
Але не в усіх.
Що що?
Рівненько сядьте і довго дути.
чотирнадцять. Тролейбус на чотирнадцять
Довго і сильно.
Угу.
Довго і сильно дути в трубку.
даі, прилеглої даі, то ще що.
Ні. Ви мусите дути в трубку. Довго і сильно. Що написано, писайте.
Ні, це не.
Тепер читайте книжку, будь ласка, добре.
Угу.
Ну, що написано?
Спостереження.
Спостереження. Ні. Ведеться відеоспостереження, так?
Ну.
Значить, ви маєте красиво виглядати на камеру і для того мусите подути в трубку довго.
Ну то забирай собі кого. Я підключу телефон.
То зовсім не красиво.
Так.
Ні, чоловіче, то не гарно на камеру.
Зараз я на
Треба дути.
Я ж дую,
експертизі, зараз. Дай я вийду обов'язково, добре?
Це неправда, воно пищить, а потім клацає.
Добре, він приїхав.
Поки не клацне, треба дути. Довго і сильно.
Є
Я тобі все зараз дам, тільки вийду з експертизи.
То дуже
Помічник, значить.
Давай.
некрасиво виглядає на камеру, мусите дути в трубку.
Ну, зараз почекай, він намагається продути апарат.
Не зрозуміло.
Я ж дую тут.
Давай я тебе зараз я зараз дам там
Ви не дуєте в трубку взагалі.
Як не дую? Я дую тут.
там людей.
двадцять немає треба дути довго і сильно.
Я дую.
двадцять секунд.
Дивіться, що воно робить.
Не про...
Нечемний.
Він не продуває.
Шановний пане міліціонер, він нечемний.
Не продуває просто драгера.
Я дую в трубку, що, що мені говорить?
Коли ви дуєте, там він пищить.
Я
А я?
До щелчка.
дую в трубку.
Дуже погано, пане старший лейтенант, ви дуєте.
Я дую в трубку. Я дую в трубку.
Ще раз вам кажу, пане старший лейтенант, ви дуже погано дуєте.
Ну, дайте мені ще раз трубку, я буду ще раз дути.
Здоров'я.
Я вам я ще раз говорю, що я дую в трубку.
Ну, він ще зараз подує трошки.
Я це все запишу.
Так.
М?
Запишу.
Ушкодження. Набряклість.
Яка набряклість?
Носа. Носа.
Де в мене набряклість носа?
Угу. Сліди. Пальці цілі. Двох сторін.
Тут от написано, мобільними телефонами користуватися заборонено.
Ну, добре, дякую.
Добре? Я вам роз'яснив ваші права.
Що до вас якісь ті от чекати наряд, що ви не соблюдаєте,
Будь ласка, виходьте.
Поведінка неадекватна.
публічне розпорядку, що, що з вами робити? Ви ж вроді якийсь офіцер, ні?
Е, слухай.
Неадекватна.
Ходіть аналіз здавати.
Теж Григорович
Знижені пам'яті сприйняття.
А, куди це здати?
Е, так.
Баночку попісайте в стаканчик.
Я кажу, здати це куди?
І сприйняття.
Оце покладіть на стіл, будь ласка.
Тут на стіл.
Отут на стіл положіть, я вам сказав.
Він ще вчора викликав.
Ага. Все, будь ласка.
І камеру
Да, да, ми, ми не
От камера
покладіть тут камеру
знаємо,
є, от вона на вас, на ваші речі всі і це, і дивиться.
покладіть. Всі, всі речі.
Нічого не
Продуй апарат і все, і поїхали.
Ти апарат нормально, то й ти.
Чи то є адрес Д Т П, що то Д Т П?
Ну, то всі герої, ніхто нічого не робить.
А, ну приблизно Христі. То що? То особняк чи гуртожиток, що то?
Ну то що ти мучиш? Не будеш пісати, не пісай, ходи туди, ніхто нічого проти, проти тебе не буде.
Так, я закрию, я знаю.
Я не можу пісяти, що ви?
Ти хочеш затягнути час, тобі то не вийде.
Я при чому тут це?
Ну так бо при тому тут. Ти затягуєш час, розумієш?
Я не затягую.
Ти взрослий мужик, здоровий взрослий мужик, а затягуєш час.
Я не затягую час, я кажу, що серйозно, що не можу попісити.
Розумієш? Ну не можеш, то не можеш, заходь сюди. Будеш драгер дути ще раз чи ні?
Не можу попісити.
Буде, буде.
Драгер будеш дути ще раз?
Сейчас подую, да.
Скільки сьогодні горілки випили?
Дивися, я їй поставлю телефон на зарядку. То зараз її туди обдзванювали і все нахуй.
А хто повірив? Не знаєте хто? А хто перевірив? Я вас дуже уважно слухаю.
Та я нічого не пився.
Аналіз здали?
Здав аналіз.
Я не знаю, що здали аналіз.
Та я здавав аналіз, не можу попісити нічого.
Значить, не здали.
Та як не здавав? Здавав.
Який аналіз здали? Де аналіз здали? Я кажу, вже ми кажемо восьмий раз. Не можна користуватися телефоном. Зрозуміли мене?
Да, я зрозумів.
Виключіть іграшку і не користуйтеся телефоном. Можна так, треба бути чесним. Набрати повітря і довго дути в трубку. Набрати повітря, всередину в трубку дути довго і сильно, поки не перестане пищати. Ще довше. Молодець. Шановний пане міліціонер, ви не гнівайтеся, якщо в нього нема потерпілих, то я йому кров брати не буду.
Ні, нема потерпілих. Я думаю, якщо буде позитивний результат, то не, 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 не потрібно.
Все одно буде позитивний результат. Я говорю за тамтой аналіз.
Вам так.
два нуль три промілі. Це досить таки багато.
Ну, то в повітрі. Так, а де є представник особової інспекції?
Зараз закон Михайлович.
Та та хай ще подивиться за собою.
Обов'язково. Тому що вони доставляли, вони мусять дивитися.
Добре, вона пішла йому телефон, все, всі, зараз даі не позвоню, нікуди не позвоню.
Він вийшов, так?